Через російський удар зазнав руйнувань університет у Дублянах, де 100 років тому вчився Степан Бандера. Туди росіяни цілили саме його день народження.
Ми знаходимось у місті Дубляни біля корпусу Львівського національного університету природокористування, який постраждав від атаки російського дрону. Щоб запобігти подальшому руйнуванню будівлі, ми запропонували використовувати сучасні європейські технології та накрити пошкоджену частину будівлі тимчасовим дахом. Цей проект є унікальним для України, оскільки він відзначається використанням європейських стандартів у сфері будівництва та реставрації. Зведення тимчасового даху на цьому об'єкті поділялося на три етапи. Перші два етапи включали зведення опорних конструкцій з модульного риштування. Третій етап – збирання та встановлення конструкцій даху Кедр XL. Перший етап робіт включає в себе зведення однієї опорної стіни з модульного риштування. Для забезпечення стійкості та надійності конструкції на опорних конструкціях передбачено влаштування баласту у вигляді бетонних блоків. Саме тому конструкція внизу значно ширша за верхню частину. Також конструкція прив'язана до будівлі анкерами у місцях, передбачених проектом. Жорсткість конструкції забезпечується діагональними зв'язками та ригелями. Під час другого етапу ми зводимо другу опорну конструкцію за тим самим принципом, що й на першому етапі. Головне на етапах, коли монтуються опорні стіни, виставити рівну основу, щоб вона стояла строго вертикально та горизонтально. Адже обидві стіни повинні стояти чітко одна напроти одної, щоб не виникло проблем при встановленні конструкцій даху. Для вертикального зв'язку ми передбачили настили з драбинами, щоб працівникам було зручно пересуватись по риштуванню. Третій і завершальний етап – це збирання ферм покрівлі. Спочатку монтажники збирають дві ферми на землі, з'єднують їх між собою відповідними елементами, і ми отримуємо одну готову секцію, яку вже можна ставити на попередньо зведені опорні стіни. В даному проєкті передбачено 12 ферм, відповідно виходить 6 секцій. Кожну зібрану на землі секцію кран піднімає з землі та підносить до місця монтажу, де працівники закріплюють кожну секцію до основи за допомогою спеціальних каплерів. Коли всі секції даху зафіксовані, їх ще потрібно зв'язати між собою діагоналями та ригелями. І тоді приступаємо до затягування даху спеціальним тентом, щоб забезпечити відмінний захист будівлі від погодних умов та забезпечити комфортні умови для подальшої реставрації об'єкту.
Застосована конструкція виготовлена в Німеччині за сучасними технологіями та європейськими екологічними стандартами, з відповідною якістю та надійністю в експлуатації, а також повністю придатна для повторного використання в інших проєктах. ЛАЙЄР також інвестує в українських спеціалістів, оскільки ця технологія не типова для України, були запрошені досвідчені монтажники з Литви, що навчили своїх українських колег усіх особливостей монтажу покрівлі кедр. Окрім того, кожен з них може користуватися повноцінною 3D-моделлю конструкції в режимі онлайн-перегляду з власного смартфона. За сприятливих умов подібну конструкцію можна встигнути звести за 3-4 дні, перед тим виділивши один день на розробку проєкту. Це особливо актуально для нас зараз, коли багато історичних будівель України піддаються атакам російських ракет та безпілотників.